Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 18 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. До хлопців на сході незабаром вирушить автівка з бронежилетами, розгрузами та харчами. Чернівецький репортер продовжує слідкувати за судовими справами, фігурантами яких є місцеві акули пера. Будівельна фірма "Чернівці Житлобуд" закінчила будівництво ще двох будинків. До хлопців на схід України незабаром вирушить автівка з бронежилетами, розгрузами та харчами. Перед тим, як відправити транспорт, бронежилети вирішили перевірити на міцність. Що з того вийшло, знає Надія Величко.
На останній сесії Чернівецької міської ради виділили 500 тисяч гривень для закупівлі бронежилетів для територіальної оборони. На ці гроші було придбано 65 бронежилетів, 65 розгрузів, 2 бінокля нічного бачення та один дальномір, який дозволяє бачити вночі. І не тільки.
Дуже багато чернівчан, наших мешканців нашої області, вони передають подарунки, сигарети, тобто речі, які необхідно постійно людям, які несуть, ну, виконують свій долг в зоні АТО.
Гроші та передачі збирають активісти громадської організації «Волонтерський рух Буковини». Ще в березні вони заходилися допомагати кримським переселенцям, а потім і хлопцям на сході. Гроші збирають, як то кажуть, усім миром.
Допомагають, звичайно, прості люди. Ми кидаємо СОС, ми кидаємо перелік, ми кидаємо саме необхідніше, і люди відгукуються, допомагають. Тобто без них ми зовсім ніхто.
Звіти про свою діяльність вони викладають у соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбуці, Однокласниках. Там таки знаходяться письмові звіти про зібрані кошти і речі. Кілька машин з допомогою вже знайшли своїх адресантів. Не без пригод, звичайно.
Наша машина була в самому Луганську. Наша машина стояла між двома блокпостами. Нам приходилося домовлятися про допомогу для наших хлопців з сепаратистами на той час через волонтерів Луганська. Тобто вони перевірили наш груз, перевірили, що там немає нічого забороненого, і, в принципі, ну, це було на той час, пропустили наш автобус.
На схід планують відправити 3 мікроавтобуси з бронежилетами, але перед тим їх вирішили перевірити на міцність. Щоб не псувати тканину, на полігон привезли кілька видів пластин, які вкладають у бронежилети. Випробовування проводили різними модифікаціями автоматів Калашнікова, патронами калібрів 5,45 та 7,62 з відстані 25 метрів і більше.
Це ті ж самі пластини чи ні?
Я скажу, я не знаю, нате, заберите пока в сторону.
Такі.
Та же самая пластина автомата КМС, калибр 7,62, расстояние 25 метров, не пробило.
Да. Сюда.
Рикошет, даже нет вмятины. То есть ни мятины, ничего нет.
Вот 5,45 РПКС. Насквозь. 25 метров. Да. Вот три попадания. Раз, два. И третье вниз. И тут вниз. Все. Человек убит.
Звичайний патрон 5,45.
Да. Ну, что 100 метров не будем уже СВД пробовать, правильно?
Підходить.
Все видите, что 25 метров.
Пропонували декілька видів пластин різної товщини. Вартість одного жилету близько 5 тисяч гривень, а від його якості залежить людське життя. Саме тому усі запропоновані пластини ретельно перевірили і віднайшли ті, які будуть найбільш надійними.
Не подходите ближе, бо может быть рикошет в эту сторону.
Ближче не підходьте, тому що тут небезпечна відстань, може куля відрикошетити.
Ті, що мали відправлятися, ми перевірили сьогодні, вона не показала нам захист від РПК, тому всі пластини будуть замінені на Р Рамор 600.
Поставники пообіцяли надати також додаткові чохли, якщо тканину на основних бронежилетах прострілять або вона зноситься. Заповнені мікроавтобуси будуть відправлені на схід, як тільки потрібні пластини розмістять в усіх бронежилетах. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький репортер продовжує слідкувати за судовими справами, фігурантами яких є місцеві акули пера. Сьогодні відбулося чергове засідання славнозвісного позову на 1 мільйон гривень. Він набув трохи іншого забарвлення. Тепер позивач вже вимагає гроші не від всіх заявлених представників ЗМІ, а безпосередньо від тих, хто розповів про нього, за його словами, неправдиву інформацію. Нагадаємо, навесні Буковинська самооборона давала прес-конференцію стосовно ситуації нових призначень у правоохоронних органах. Інформація, висловлена ними, комусь не сподобалася. І ця людина вирішила подати судовий позов на 1 мільйон гривень. Не тільки на тих, хто сказав образливі для нього слова, але й на засоби масової інформації, які про це написали, а точніше розмістили відеоцитати на своїх сайтах.
На сьогоднішнє засідання обидві сторони прийшли, вже вивчивши позовну заяву достеменно. Вона трохи відрізняється від попередньої редакції. А саме тут уже йдеться про те, аби ЗМІ надали можливість спростування викладеної інформації, а сума в 1 мільйон гривень була стягнута з осіб, які були її джерелом. У клопотаннях, які подали обидві сторони, йшлося про виклик у суд свідків, які б підтвердили сам факт оприлюдненої на прес-конференції інформації, долучення до справи матеріалів про стан Кримінальної справи, до якої має відношення позивач. Наразі вона розглядається у Шевченківському районному суді міста Чернівців. Саме на неї посилалися під час прес-конференції відповідачі, і їхні коментарі настільки його обурили. Ще однією законодавчою колізією може стати визначення самого терміну «журналіст» і його право поширювати інформацію.
Це не я довожу, це законодавство України доводить, хто є журналіст, чітко визначені норми права і хто є засобом масової інформації. Україна не є безправна країна або країна, як можуть назвати її Гондурасом. Україна є держава, в якій існують закони і права людини. І мають ці закони дотримуватися всі, і прав людини мають виконувати і дотримуватися також всі.
34 стаття Конституції України гарантує кожному громадянину право вільно збирати та поширювати інформацію усно, письмово або на власний вибір, тобто будь-якими засобами. Похідним від цього права є право журналістів збирати і поширювати інформацію, яке у частному випадку гарантується законом України про інформацію. Но ніяких спеціальних дозволів, юридичних документів на здійснення інформаційної діяльності по збору та поширенню інформації не може бути. А позивач чомусь у нас їх вимагає. Нам це не зрозуміло, які саме документи ми повинні надати.
Наступне судове засідання відбудеться 15 вересня о 10 ранку. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями рятувальникам довелося витягати з одного із ставків Буковини легковий автомобіль. 16 липня до рятувальників райцентру «Заставна» надійшов телефонний дзвінок про те, що в місцевий ставок скотився легковий автомобіль марки ВАЗ. Як з'ясувалося, тато та мама з двома синами відпочивали на березі ставка. Хлопці були всередині легковика. Але раптом машина почала котитися у воду. Вочевидь, діти бавилися і випадково зняли її з ручного гальма. Хлопці встигли на ходу вискочити з автівки. Рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 міста Заставна, які прибули на місце події, за допомогою спецтехніки витягнули автомобіль. В Чернівцях відбулася фінальна прес-конференція та обговорення результатів моніторингу надання адміністративних послуг районними управліннями соцзахисту міста. Робота над проектом стала можливою завдяки підтримці Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Про результати дивіться далі.
Дуже важливо є, щоб адміністративні послуги, які надаються управліннями соціального захисту, були доступними для людей, були зрозумілими і надавалися так, щоб люди виходили з цих управлінь і не мали багато застережень.
Саме із такою метою в Чернівцях провели моніторинг надання адміністративних послуг районними у місті управліннями праці та соцзахисту.
Моніторинг передбачав два аспекти. Перше – це то опитування відвідувачів велике, під час якого ми опитали 188 респондентів у всіх трьох районних управліннях соцзахисту. Результати вам тут роздані.
І другий аспект – це в нас було так зване ніби відвідування таємними нашими відвідувачами цих управлінь соцзахисту, отримання послуг, консультацій. І вони заповняли велику таку теж інформаційну анкету.
В результаті опитування 87,7% респондентів залишились задоволеними обслуговуванням в управлінні соцзахисту.
Ніби займається цим напрямком державну службу.
І 11,8% опитаних висловили своє незадоволення. У більшості з них, а саме у 50% респондентів, воно виникло через те, що довелось купувати бланки.
Звичайно, що в цьому всі ми зацікавлені, щоб людина отримала своєчасно і якісно ту послугу, яка передбачена відповідно до чинного законодавства її сім'ї. Але разом з тим хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день у нас дуже багато проблем. Значить, проблема заключається в першу чергу для того, щоб ми організували належний прийом, належні умови для прийому. Да, ми працювали у рамках проекту вдосконалення державних соціальних допомог. Багато чого нам удалося зробити єдине вікно. Значить, тобто людина приходить, усі види допомог соціальних, в тому числі і субсидій, вона оформляє у тому ж вікні, не відходячи від іншого.
В результаті роботи в рамках проекту було винесено ряд пропозицій щодо вдосконалення надання адміністративних послуг районними управліннями соцзахисту, серед яких запровадження електронних версій бланків та зразків їх заповнення, зокрема на деяких сайтах управлінь їх вже розмістили. Наступна пропозиція – облаштування пандусів відповідно до вимог, виділення та обладнання приміщення для дітей тощо. Також начальнику управління праці та соцзахисту населення Шевченківської райради було передано буклети для відвідувачів управлінь з описанням необхідних документів для отримання допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами при народженні дитини. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Співробітники обласного управління Служби безпеки затримали нелегалів та осіб, які намагалися переправити їх через кордон до країн Євросоюзу. Сталося це в Житомирській області. СБУ затримала два мікроавтобуси з 9 нелегалами, громадянами В'єтнаму, Еритреї, Судану та Бангладешу. Нелегальних мігрантів супроводжували 5 громадян України, мешканці Чернівецької та Житомирської областей. Зловмисники планували доправити іноземців без документів на право перебування в Україні через державний кордон до однієї з європейських країн. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Затриманим громадянам України повідомлено про підозру у вчиненні злочину, а нелегальних мігрантів передано Державній прикордонній службі України для видворення з території України. Про це повідомили у прес-службі обласного управління СБУ. На Буковині відкрили сучасний басейн. Відтепер неподалік від міста, поруч з рестораном «Козацький хутір», можна комфортно позасмагати, поплавати та відпочити з друзями біля басейну. А комфортабельні сауни, що знаходяться поруч, допоможуть повністю розслабитись. На вечірці з нагоди відкриття басейну побувала і наша знімальна група.
Весело та гучно відбулись святкування в новому туристично-відпочинковому комплексі «Георг Парк» з нагоди відкриття нового сучасного басейну, довжина якого складає 25 метрів. Вода тут завжди тепла і може підігріватись до 30 градусів тепла. А система дозування та очищення води повністю автоматизована. В оточенні незрівняного буковинського лісу кожен бажаючий може відпочити біля басейну та позасмагати на комфортних лежаках. За свою безпеку під час відпочинку на воді ви можете не перейматись, оскільки тут завжди працює рятувальник-медик.
Дуже класно. Дуже тепло.
Я вважаю, що це дуже круто. У нас відкрили басейн, тут багато людей, відпочинок, знайомства. Дуже крутих, ну, да.
Позитивні емоції загалом, да. Танцювати, розслаблятись.
Нереально.
Водичка тепліша, ніж, ну, повітря.
Знаєте, це як в Нью-Йорку, коротше, от роблять великі ці, знаєте, тусовки.
Тусовки, да.
Прикольно.
Для відвідувачів басейну тут працюють дві сауни – фінська і турецька. Якщо ж у вас виникне бажання поїсти чи дещо випити, ви завжди зможете замовити страви європейської кухні. А на барі для кожного клієнта зроблять смачні коктейлі. На відкритті басейну для гостей свята організували справжнє свято з якісною музикою та конкурсами.
Мужчины готовы? Музыка есть. 3, 2, 1, музыку, поехали! Друзья, давайте похлопаем, похлопаем! Давай. Ёж. Раз, два, три. Замечательно, аплодисменты, друзья!
Також бармени відпочинкового комплексу влаштували для присутніх видовищне бармен-шоу. Відкриття басейну – це лише початок Георгпарку, який знаходиться в селі Тарашани Чернівецької області.
Відкриття нашого басейну – це тільки початок великого комплексу «Георгпарк». На початок серпня ми вас запрошуємо на відпочинок біля озера. Ми можемо запропонувати альтанки біля озера. Там можна відпочити, половити рибку, пожарити шашлички. Також там буде пляж, де можна буде позагорати, буде спортивна площадочка, можна буде пограти в волейбол. Також там буде літнє кафе, де можна буде просто поїсти. Або прогулятись можна буде по лісу. Там будуть спеціальні доріжки прогулочні, якими ви можете погуляти по лісу. Ну і ще, якщо ви прийдете з дітьми, то там для дітей у нас є дитячий майданчик з надувною горкою, батутом.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Будівельна фірма «Чернівці Житлобуд» закінчила будівництво двох будинків. Цього дня офіційно ввели в експлуатацію 32 та 62 квартирні будинки. Ключі від помешкань власникам особисто вручив генеральний директор компанії. Більше про це дивіться далі.
Чернівці Житлобуд здав в експлуатацію ще два будинки. Загалом цього дня ключі від своїх квартир отримали 94 власники новеньких квартир. Усього ж з початку своєї роботи ця компанія побудувала 1457 квартир, з яких лише цього року буде передано 130. Ми запитали у генерального директора компанії «Чернівці Житлобуд», чим вони перш за все керуються при будівництві.
Тільки якістю, організованістю і якістю. Оце наші два коньки, на чому ми їдемо, на чому ми здаємо достроково і здаємо, ну, будемо казати, в хорошому стані.
Василь Мороз запевняє, що будинки, побудовані компанією «Чернівці Житлобуд», виключно якісні. В кожній квартирі просторі кухні по 16 квадратних метрів, індивідуальне опалення, стіни утеплені за новими технологіями, віконні блоки тут з подвійними камерами, що додатково зберігає тепло. Вхідні двері металеві. Новосельці, з якими нам сьогодні вдалося поспілкуватись, безмежно задоволені покупкою житла і діляться враженнями від співпраці із саме цією компанією.
Компанія дуже гарна, дуже чудова, дуже все вчасно, все якісно. Ну, ми задоволені, що ми
Вони красиво здають будинки, тобто вони знаружи красиво оформлені. От, хлопці казали, якщо є якісь проблеми, то вони на протязі декілька років ще можуть виконати ті справити ті недоліки, які там є.
Недоліки. І, ну, нам дуже подобається, ми дуже щасливі.
Всегда сдают в срок даже раньше, качественно подходят к работе. Ну, я очень доволен. Соотношение высокое качество за доступную цену.
Чернівці Житлобуд на цьому не планує зупинятись. Окрім того, що вже зараз триває будівництво на вулицях Авангардній, Миру і Рівненській, компанія вже незабаром розпочне зводити багатоповерховий будівельний комплекс на вулиці Шухевича. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.